Після обіду двадцять шостого лютого селом Бишкінь Сумського району йшла колона ворожих танків. Російські військові лишили по собі знищені і напівзруйновані будівлі. Так, сімдесятитрьохрічна пані Ганна більше не має ані літньої кухні, ані сараю. Не витримали серце її свекра, коли він рятував будинок жінки.
Мене, мабуть, штовхнуло, а я була на тій стороні кухні, в своєму дворі була. І мене от штовхнуло, я там пролежалась, хто на скільки, хто воно замкнуло. Тоді глянула, дим валив у фірточку. А кухня як хата була. Для одинокого чоловіка, дивись, парове там протопив. На що на мені хата така здорова? Хату тутечки все. Прийшли із того описувати. Тільки описується хата. Кухня, оце, кажу, хто мені не, якщо ви так мене грошима, ви привезіть мені піноблоку чи шлакоблоку, у мене кури, все, живність ходить по двору. Вам хату спасли, а батька ні, батько на тому лежить, на дровах, отож там у дворі лежить. Хоч, може, злякався, ні, може, не факт. В общем, переніс він, молодий, шістдесят вісім років.
Сусідка пані Ганни Валентина цього дня втратила все – і будинок, і господарські споруди. Облаштовувала вона все це понад п'ятнадцять років. Заробляла, продаючи городину, яку самотужки вирощувала.
У мене немає ні ложки, ні вилки, ні тарілки, нічого. Що дають, що люди дають? Оце одежа, все, все мені дали люди. Я думаю, що прилетів із танка снаряд. І він ударив з, ну, з оцієї сторони, сарай почав горіти. А сараї, як завжди, в селі сіно, солома. І загорілося отсюда. Тут переходні двері, ворота дерев'яні тут стояли. І де, двері горять, все горить. Тушить нічим. Пожарку дзвонимо на Лебедин, вона відповідає. Воєнні дійства, не виїжджає пожарка. Ще б, може, хоч би якось, так, так все одно ніде води не візьмеш. Так танки йдуть, руські. Руські йдуть танки. Тільки на, до будинку наблизимося з братом, а вони їдуть. Отам за тим деревом, там дерево таке було, кричить, не, не висовуйся щас. Ну, хто його знає, чи вони б стріляли, чи не стріляли, ми не знаємо, а страшно ж все одно.
Постраждав того дня і будинок пані Олени. В оселі повилітали шибки, а у стіні зяє діра.
Там нарушено, по-перше, це єдине, що, мабуть, спасло, то це оця, що вон перемичка, що лежить над вікном. Вона бетонна, от звідси її хорошо видно, вона надбита, ота перемичка, вона, е, видно, е, десь вона, куди вона впала, хто його знає. Бо вдома ми, ну, кілограма три-чотири назбирали.
Осколків. три-чотири кілограма. Такі, знаєте, як оця рука, такі длинні, е, м, рваті, ме- мелче. І навіть є на одному різьба.
Такий вигляд стіна будинку має зсередини.
Оце все хвилею сюди, викинуло всю посуду, геть усе. І його скрутило отак, і аж отуди, оце отако сюди гахнуло.
Пані Олена намагається навести лад у господі, але каже, щоб дім не завалився, їй потрібен спеціаліст. У селі тим часом працюють працівники Суми Обленерго. Вони лагодять лінію, бо її пошкодили тоді, коли ці будинки.
З двадцять четвертого числа працюємо. А так, в основному всі зі світлом.
Окрім тих будинків, які нині руїни.